Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
двадцять першого липня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року народився американський письменник, лауреат Нобелівської премії Ернест Міллер Хемінгуей. Перш ніж стати відомим письменником, Хемінгуей працював журналістом, а ще брав участь у Першій світовій війні як водій швидкої допомоги для Червоного Хреста в Італії. Він був поранений і нагороджений медаллю за відвагу. Хемінгуей був великим любителем котів. Він тримав десятки кішок у своєму домі на острові Кі-Вест у Флориді. Цікаво, що деякі з його вихованців мали полідактилію – додаткові пальці на лапах. Ці кішки стали відомі як Гемінгуеєві коти, і їх нащадки досі живуть у його будинку-музеї на Кі-Вест. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шостого року народилася українська поетеса, публіцистка, літературна критикиня, діячка ОУН Олена Теліга. Саме вона у тисяча дев'ятсот сорок першому році разом з першими похідними групами ОУН в окупованому нацистами Києві створила Спілку письменників України. Брала участь у заснуванні Української національної ради, заснувала і редагувала літературно-мистецький тижневик «Літаври». А за рік гестапо стратило її у Бабиному Яру. За своє коротке і трагічне життя Олена Теліга стала символом боротьби за незалежність України. У третю неділю липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року вперше відзначили День металурга. Цей день є не лише професійним святом, але й має велике соціальне значення, бо металургія є однією з ключових галузей промисловості, що впливає на економіку багатьох країн. Вона включає видобуток руди, виробництво сталі та кольорових металів, які використовуються в будівництві, машинобудуванні, енергетиці та інших секторах. двадцять першого липня дві тисячі сьомого року у Великобританії у видавництві Bloomsbury Publishing вийшла друком сьома книга про Гаррі Поттера «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» від Джоан Роулінг. Протягом першої доби у Великобританії та США було продано рекордних одинадцять мільйонів примірників. Видавництва провели масштабну передпродажну кампанію, щоб уникнути витоку сюжету до офіційної дати випуску. Книги доставляли під суворим наглядом, а співробітники магазинів підписували угоди про нерозголошення.
Гаррі Поттер і смертельні реліквії – остання книга серії, яка завершує епічну історію про боротьбу Гаррі проти лорда Волан-де-Морта. Видання залишило глибокий слід у культурі та серцях мільйонів читачів по всьому світу. Те саме стосувалось і екранізації книги. Її розділили на два фільми, щоб уникнути скорочень сюжету. Але усі деталі, особливо ті, що стосуються смертей персонажів, тримали в таємниці. Така надсекретність окупилась. Останній фільм про Поттера зібрав понад один і три мільярда доларів у світовому прокаті, ставши одним з найуспішніших фільмів усіх часів.